Це вже друге відео про типи умовних речень в італійській мові. Нагадаю, їх є три. Якщо пропустила перше відео, обов'язково глянь їх на моїй сторінці. Сьогодні розглядаємо різницю між ось цими двома. Se studiassi con impegno, passerei l'esame. Se avessi studiato con impegno, avrei passato l'esame. На українську вони перекладаються однаково. Якби я вчився старанно, то склав би іспит. Але в італійській вони мають різне значення. Se studiassi con impegno passerei l'esame, secondo tipo del periodo ipotetico, можливість у теперішньому чи у майбутньому, але мало імовірна. Тобто зараз або в майбутньому я міг би скласти іспит, але шанси невеликі. Se avessi studiato con impegno, avrei passato l'esame, terzo tipo del periodo ipotetico, нереальність у минулому. А тут ситуація вже закрита. Я не вчився і іспит провалив. Хочеш пояснення першого типу? Пиши в коментарях слово «primo».